Позмагатися у швидкісному спринт-слаломі взяли сводії 35 автівок. Тут були як любителі, так і профі своєї справи. Поділили учасників на чотири класи. За об'ємом двогона їх красунь і змагалися у трьох заїздах. Такий від змагань проводиться в Хмельницькому вперше. Вся західна Україна, Івано-Франківськ, Львів, Львів, Тернопіль, Вінниця, Хмельницький. Сьогодні зі всіх цих міст приїхали учасники до нас. Дворазовий чемпіон України зі спринт слалому Михайло Капітула пишається своїм БМВ Є 30 адже сумів переобладнати його у справжню машину для змагань. Вмістили кіркану автомобілів в автомобіль, салу, гідравличний ручник 5 ну, Все остане якби не видно. Бо, власне, механіка якби вже далі. Подивіться, подивіться на цей заїзд. За кермом собару інприза Ірина Висоцька, дівчина тендітна але дрейвова стала єдиною леді серед учасників і подарувала один із найкращих виступів. Готовився до стату. За останні чотири роки цей автомобіль їй приніс більше 50 нагород. Дуже рада, що не так далеко від нас, від нашого міста, є змагання, можна спробувати свою майстерність і не настільки небезпечно, як інші змагання. Автоспорт справа не дешева. Щоб затюнінгувати таких красунь, потрібно чимало коштів. А от скільки власники ніколи не рахують, я стараюся рахувати, тому що якщо почати рахувати витрати на машину, на змагання на все. То можна тоді просто перехотіти займатися автоспортом. А так потрошки-потрошки десь закриваються очі, десь себе в чомусь другому обмежувати, але потримувати задоволення і покращувати себе як водія, як спортсмена, автоспортсмена. Не рахував ніколи, чесно. Не вспіваєш просто. Ніколи не рахувала скільки вклав. Але я думаю, що досить. Замість крові бензин виплеснути енергію та потребувати водії спринту можуть лише на таких майданчиках. Рейс-таксі рейс – це можливість проїхатися з гонщиками в їх автомобілі. Тому такі шоу є гарним способом запобігти забороненим гонкам на звичайних дорогах. Та й глядачі лишаються у захваті. Ми приїхали переважно заради дитини, щоб він подивився, щоб він якось залучався до культури, можливо, навіть перегонів. Хто з учасників подобається, ну подобається БМВ Мені як їздила, подобається дівчина, як їздила. ну, Якби є фаворити, ось ну, я і бажаю їм перемоги. Дуже класна організація, і я думаю, всі задоволені. Масові заходи, які проводяться останнім часом, завжди супроводжуються благодійністю. На змаганнях зі спринт спринтсламу збирали кошти для виготовлення безпілотника, який потім відправиться у зону АТО. У перерві між заїздами гостей розважали виступами кавенці, влаштовували конкурси та усі охочі могли покататися на серійних авто. В на найвищому класі онлайн перемогли дві субару імпрезу. Олексій Матуляк зайняв перше місце. А тендітна Ірина Висоцька друге. Перемогли й на цьому шоу кохання. Один із організаторів заходу зробив пропозицію. Лицію своїй дівчині.